У першу годину роботи ярмарку вакансій його відвідало півсотні сумчан. Один із гостей заходу – Сергій, розповідає, із роботи звільнився вимушено.
Спеціальність машиніст компресорних установок.
Так, і остались без роботи і шукаєте нову, да?
Ну, я робив на хімпромі, там вже грошей не платять. І прийшлось звільнитися.
Для вас важлива, яка зарплата, умова роботи?
Можливо, звісно.
От.
Умови роботи важливо. Своєчасна виплата.
Тетяні прийти на ярмарок вакансій запропонували в центрі зайнятості, де вона на обліку в пошуку роботи. Жінка налаштована оптимістично і готова розглядати найрізноманітніші пропозиції. Але у Тетяни є і власні особливі вимоги в виборі нового робочого місця.
Я всю жизнь работала как бы по долгу своему, вот надо. А сейчас я хочу поработать для души, чтобы коллектив хороший, чтобы, вот так сказать, и керівництво, ну, нормальное. Ну и зарплата, чтобы более-менее, чтобы, конечно, бы не минималку.
Про наявні вакансії на підприємстві розповідають представники сумської філії газмережі. Говорять, найбільша потреба у спеціалістах робітничих професій.
Ми шукаємо слюсарів з експлуатації та ремонту газового устаткування, монтерів захисту підземних газопроводів. Шукаємо контролерів газового господарства, які знімають показники лічильників.
Газова сфера потребує спеціалістів високої кваліфікації, тому у компанії мають власний навчальний центр.
Наше підприємство відноситься до галузі критичної інфраструктури, тому ми маємо право бронювати працівників. Але, звичайно, ми заповнюємо вакансії, які є на сьогоднішній день, і жінками. Так, монтери з обслуговування газопроводів, вони можуть працювати, вони можуть освоїти цю професію, бо це робота з інструментом. Більше ми навчаємо людей. Тобто люди можуть приходити до нас без набутої спеціальності, у нас є свій навчальний центр, ми навчимо всьому. Головне бажання працювати.
Вже 2 роки на кадрові потреби ринку праці в Сумах впливає воєнний стан і безпекова ситуація. Але знайти роботу під час війни можливо, говорять фахівці Сумської філії обласної служби зайнятості.
Загальна база вакансій, яка сьогодні представлена на заході, це більше 700 вакансій по місту по нашому. Заробітна плата вона сягає від мінімальної до більш високих рівнів, більше 10 тисяч і так далі. Це все залежить від категорії, від кваліфікації і від напрямку роботи, які вакансії виставляються.
Для безробітних переселенців, тих, хто хоче здобути нову професію, служба зайнятості має ряд програм грантової фінансової підтримки. А також і в умовах воєнного стану зберегла один із важливих напрямків роботи – це професійне навчання та підвищення кваліфікації.
Є навчальний заклад у нас, Сумський центр професійно-технічної освіти, рівно як і по всій Україні, де представлено саме широкий спектр послуг і професій, за якими можна або набути професію, отримати її, або ж перекваліфікуватися, або підвищити кваліфікацію.
Є шанс і тимчасового працевлаштування без зняття із обліку пошуку роботи.
Наша сумська філія, взагалі вся служба, має ще унікальну таку можливість Запропонувати в цей період військового, да, нашого такого життя, запропонувати суспільно корисні роботи для наших безробітних шукачів роботи, не знімаючись з обліку, людина працює, отримує від мінімальної заробітної плати і зайнятість вона йде за рахування страхового стажу, тобто це як додатковий дохід і можливість тимчасового працевлаштування.
Олександр – представник неурядової громадської організації, яка виступила партнером у проведенні ярмарку вакансій. Із квітня в громадській організації заплановані програми профорієнтаційного навчання, а також проєкт підтримки роботодавців Сумщини.
Ми роботодавцю будемо за 3 місяці компенсувати заробітну плату людину, яка так прийнята на роботу, з урахуванням, що після цього трьохмісячного терміну людина матиме можливість працевлаштуватися на постійній основі в цьому підприємстві.
Мають і грантові пропозиції для приватного бізнесу та невеликих компаній.
Пропонуємо гранти для мікробізнесів, це до 50 тисяч гривень на власну справу, а також гранти для малого та середнього бізнесу до 800 тисяч гривень, але з головним критерієм це працевлаштування людей. Ми проводимо моніторинг, ми впевнюємося, що було закуплено саме те обладнання, саме ті послуги, на які подавався грант. В Сумській області так, вже кілька бізнесів, як мікро, так і малих і середніх, отримали від нас допомогу.
Ярмарки вакансій, де у живому спілкуванні зустрічаються шукачі роботи і представники підприємств, служба зайнятості проводитиме протягом року на регулярній основі. Новини СТС.